Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я знову з вами після тривалого блекауту, дуже хочеться про це поговорити, і тому всі, хто хочуть дізнатися, як ми тут переживаємо блекаут, в кінці відео залишайтесь зі мною і в декількох словах я вам розкажу, яка в нас ситуація тут в Україні. А ми з вами переходимо до нашого уроку, і сьогодні ми з вами будемо вивчати дієслово ser. Ser. Для всіх тих, хто знає чи вивчає англійську, ця тема буде дуже простою, тому що дієслово ser – це аналог англійського дієслова to be. To be – бути. Так само ser перекладається бути. І ser дуже важливе дієслово в іспанській мові, тому що іспанці вживають його ну, просто всюди, де ми не вживаємо, власне, як і англійці. Да? Наприклад, вони скажуть «Yo soy Catalina». Я Катя. Ми не перекладемо «я є Катя», але дієслово в цьому реченні обов'язково буде «Yo soy Catalina». Soy тут форма дієслова ser, яка стосується саме е, особового займенника «я». Інший приклад «Yo soy ucraniana». Yo soy ucraniana. Я українка. Але іспанці вжиють дієслово ser у формі soy. Я є українка. Так? Наступний приклад «Yo soy de Ucrania». Я є з України. Так само іспанці вжиють дієслово ser у формі soy. Або, коли ми говоримо про те, чим ми займаємося, про нашу професію, «Yo soy profesora». Я викладачка. Так само вживаємо дієслово ser. Особливо важливо знати форми дієслова, тому що іспанці мають таку особливість. Вони дуже рідко вживають pronombres personales. Тобто вони зазвичай не скажуть «yo soy profesora», вони скажуть «soy profesora», а «yo», наш pronombre personal, наш особовий займенник, вони просто не вжиють, просто викинуть з речення. Але оскільки форма «soy» вказує на те, що це я є, то е, у pronombre personal просто немає і необхідності. Тому так важливо знати форми дієслів. Давайте зараз ми з вами подивимось, як відмінюється дієслово ser. Я нагадаю, дієслово ser – це дієслово, яке належить до дієслів індивідуаль. Пам'ятаєте, коли ми говорили про відмінювання правильних дієслів, хто не пам'ятає, отут за посиланням знайдіть цих два відео, там є правила відмінювання правильних дієслів в теперішньому часі, в presente de indicativo. Я говорила, що Крім правильних дієслів, в іспанській мові є дієслова irregular. Це ті дієслова, які а, трішки відрізняються за правилами від правильних, тобто вони відміняються як правильні, плюс ще з додатковими відмін... відмінностями. І є дієслова індивідуаль. Дієслова індивідуаль – це ті дієслова, які мають абсолютно а, інші правила дієвідмінювання, їх просто треба вивчити, запам'ятати. То от дієслово ser – це саме дієслово індивідуаль. Вам потрібно буде його вивчити, ну, таке життя. Таких дієслів в іспанській мові не так багато, не настільки багато, як в англійській, тож, я думаю, ви точно справитесь. Отже, yo, yo, я є, ми скажемо yo soy. Tú, ти, так, tú eres. Él es, ella es, usted es, nosotros somos, nosotras somos, vosotros sois, vosotras sois, ellos son, ellas son, ustedes son. І, можливо, у когось зараз виникають питання, хто такі nosotros, чим вони відрізняються від nosotras, а чим відрізняються від vosotros. Ми говорили про pronombres personales, про особові займенники, є детальне відео про це. Я ось тут за посиланням залишу на нього посилання, будь ласка, переходьте і перегляньте. Але взагалі я дуже рекомендую, щоб ви дивилися мої відео, мої уроки один за одним, в тому порядку, в якому я їх подаю. Тому що дуже часто бачу, що люди приходять вже з якимись знаннями, але не вміють, наприклад, вимовляти ті чи інші звуки, з чого ми, власне, почали. Якщо, до речі, вам потрібні ці теми, отут за посиланням я зібрала всю нашу фонетику, всі правила вимови і правила читання, які ми з вами вже пройшли, які ми з вами вже знаємо. Тож, дуже рекомендую йти послідовно урок за уроком. Отже, ми знаємо, як відмінюється дієслово ser. Давайте тепер подивимось на приклади і перекладемо речення, де це дієслово є. Я нагадаю, саме дієслово ми не перекладаємо, воно там потрібно, іспанці його вжиють, але ми в українській мові його не використовуємо. Наприклад, somos alumnos. Як ми перекладемо? Я вам підкажу, alumno – це учень. Учень школи, школяр. Так? Якщо ми скажемо школярка, це буде alumna. Somos alumnos. Дієслово somos вказує нам вже на те, про кого йде мова. Somos – це дієслово ser, яке знаходиться у формі ми. Ми є учнями. Але є ми опускаємо і перекладаємо просто ми учні. Наступний приклад. Es una maestra.
Тут ми маємо форму es. Es, так само форма дієслова ser, яка стосується в нас третьої особи однини, тобто може стосуватися особових займенників él – він, ella – вона або usted – ви, вічлива форма. Але оскільки ми бачимо maestra, а maestra – це вчителька, то ми розуміємо, що тут пропущений pronombre personal ella, ella. І es una maestra – вона вчителька. Тому що вчитель буде іспанською maestro. Закінчення буде трішки інше. Наступний приклад. Son estudiantes. Son estudiantes. І ми знаємо, що форма son стосується так само декількох pronombres personales. Це можуть бути ellos – вони, але чоловіки, ellas – вони, але жінки, або ustedes – ви, коли ми ввічливо звертаємося до групи людей. А, і хто ж такі son estudiantes? Ну, це група людей, до якої ми звертаємось. І швидше за все ми скажемо «вони студенти». Так? А, ну, тому що ви, вічлива форма, студенти, може бути також, так? А, але швидше за все це ellos. І наступний приклад soy alumno. Soy alumno. Ви вже знаєте, що alumno – це учень, soy – це я є, і, відповідно, я ученик, я школяр, я учень. Somos los abuelos de Javier. Somos los abuelos de Javier. Somos – ми є. Abuelo ми з вами вже зустрічали, це дідусь, відповідно, abuelos, дідусь і бабуся, de Javier, Хав'єра, кого? Я вам тут скажу ще одну цікаву дуже річ. Іспанська мова проста в тому плані, що в неї немає відмінків. Тобто, коли ми говоримо про іменники, да, наприклад, в нас да, іменник простий викладач, але кого викладача, кому викладачу, з ким з викладачем а, і так далі. Тобто є форми відмінювання саме іменників. В іспанській мові таких форм немає. Іменники в нас будуть мати інші форми лише у числі, тобто однина множина, і в роді, тобто чоловічий і жіночий рід. До речі, середнього роду так само немає в іспанській мові, це буде набагато для вас простіше. І у нас усі зв'язки відбуваються за допомогою прийменників. Де тут просто прийменник, який вказує, що це дідусь і бабуся кого, кого на родовий відмінок вихід. Але ми про це будемо говорити наступного разу, просто сьогодні хотілося вам сказати, Що це просто, та? В іспанській мові граматика, вона е, дещо простіша, по-перше, за рахунок того, що є конкретні, дуже зрозумілі правила, які вам доношу, а по-друге, за рахунок того, що взагалі е, сама структура мови, вона дещо є простіша. Тому не зупиняйтеся, я думаю, що дуже швидко ви заговорите. Отже, наш урок підходить до кінця, але я обіцяла з вами сьогодні трішки поговорити, що ми зараз зробимо. Перед цим я нагадаю, що треба поставити лайк цьому відео, не забути, щоб інші дівчатка могли його так само бачити. Ну і не лише дівчатка, в нас уже чоловіки появили, з'явилися серед наших глядачів. Також поділіться цим відео з вашими друзями. Якщо ще не підписані на канал, звичайно, підпишіться, зробіть активним дзвіночок для того, щоб ви могли не пропустити наступні відео. А я сьогодні хочу пару слів сказати про блекаут в Україні. Так, це вже другий блекаут, який ми переживаємо. Блекаут – це коли немає світла кілька днів. Останній час у нас не було світла три дні поспіль. Не було взагалі. Коли немає світла, немає відповідно зв'язку, немає, ну, нічого. Але ви знаєте, от незважаючи на е, все це, ти е, ходиш вулицями і бачиш, що українці, вони самі є світлом. Е, якщо світло в тобі, то ти його все рівно наскільки е, даруєш оточуючим, наскільки зігріваєш ним оточуючих, що життя насправді не таке сумне, як там здається з-за кордону, я вам чесно скажу. Тому що мені всі пишуть: ой, як ви там взагалі виживаєте, як ви там можете. Ми не просто виживаємо, ми живемо. Ви бачите, готую для вас відео, ми працюємо. Так, звичайно, це складніше, ніж було в мирний час, але тим не менше, коли ти світло, то тебе не можна вимкнути світло. І те, що навкруги темно, ніяк не змінить те, що ти бачиш, як ти бачиш, як ти живеш. Тому я вам хочу сказати, що все добре. Ми щасливі бути тут, ми щасливі бути українцями, ми чекаємо на вас, на тих дівчат і не лише дівчат, які зараз перебувають на території Іспанії. Ми чекаємо вас зі знанням іспанської мови, тому що я певна, що ви зможете працювати вже на інших роботах, які потребують знання мови, і зможете і заробляти більше, і більше реалізовуватись. Я впевнена, що багато хто, повернувшись до України, зможе відкрити бізнеси, бо тут буде багато можливостей. І знання мови вам точно знадобляться. Не думайте про те, що зараз ви вчите мову тільки для того, щоб вижити в Іспанії. Ні. Це та можливість, яка виникла у вас сьогодні. Я певна, що дев'яносто дев'ять відсотків з вас не думали там на початку лютого, що треба би вивчити іспанську, але зараз ви вже вчите її, зараз у вас вже є прогрес, і я певна, що це не просто так. Це та можливість, якою ви зараз скористалися, і яка принесе обов'язково свої плоди у вашому майбутньому. І не просто в тому, щоб спілкуватися в Іспанії чи отримати якусь мінімальну роботу. Це точно той шанс, який ви використали, і це дуже класно. Отже, якщо у вас є якісь питання щодо наших майбутніх тем чи попередніх, я нагадаю, в коментарях я особисто відповідаю вам, тому якщо з чимось стикаєтесь складним, не соромтеся, пишіть. Найпопулярніше питання я буду окремо виносити в уроки, тому що я тут, щоб допомогти вам. І е, так само е, буду рада спілкуванню на будь-які теми в коментарях. Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую, що ми трішки поспілкувались з вами. Пишіть в коментарях, як ви так само, підтримуйте інших в коментарях. Я прощаюся з вами до нового уроку. Адіос!